Привіт, мої любі, мої хороші! Я, Наталка Машіка, вітаю вас на моєму каналі Файна кухня. Сьогодні пропоную приготувати бейгели, або англійською це bagels. Це без пшеничного борошна, без дріжджів, без закваски, за 5 хвилин вашого часу. Ось така смакота ідеально для бутербродів. Починаємо. Для приготування тіста знадобиться 5 хвилин вашого часу, все решта зробить духовка. Знадобиться 300 грамів кисломолочного сиру. Як ви бачите, він такий трошки рідкуватий. Це cottage cheese, який продають у нас в Канаді. Але не переживайте, якщо у вас кисломолочний сир іншої консистенції. Беріть той, який є будь-якої жирності. Та додайте 1-2 столові ложки сметани або кефіру, або йогурту, щоб вийшла така консистенція. Додаю одне яйце, дрібку солі та меленого чорного перцю та збиваю все блендером до утворення більш-менш однорідної маси. Далі сюди додаю 80 грамів твердого сиру, натертого на дрібній терці. Будь-який сир, який вам подобається за смаком, підійде. Також 2 столові ложки дрібно нарізаного кропу та все перемішаю. Сюди додаю 1 чайну ложку рівну розпушувача та поступово додам борошно. Я використовую борошно рисове з коричневого рису. Можна взяти з білого, можна взяти пшеничне звичайне або пшеничне і пшеничне цільнозернове борошно. Дуже вас прошу звернути увагу на консистенцію тіста, тому що якщо ви використовуєте пшеничне борошно, можливо, вам буде достатньо 3-4 столових ложок. Все залежить від борошна. Я використовую рисове борошно, мені знадобиться 8 столових ложок, я його додаю поступово, щоб бачити, яка консистенція тіста. Рекомендую вам це теж робити, тому що кисломолочний сир буває різної жирності, різної консистенції, і все це впливає на об'єм борошна, необхідного для тіста. Ось така консистенція повинна вийти. Я розділяю її приблизно на 4 частини, і того в мене буде 4 бейгели. З кожного шматочка тіста формую кульку, трошки її приплюсну і всередині зроблю дірку, щоб заготовка була схожа на бейгел.
Друзі, хочу ще раз наголосити, що для цього рецепту підійде будь-який кисломолочний сир будь-якої консистенції. Крім рисового борошна, яке використовувала я, ви можете взяти пшеничне, пшеничне цільнозернове і будь-яке інше. Головне, щоб консистенція тіста була така, щоб з нього можна було ліпити і воно не розпливалося, приблизно як в мене на відео. Щоб bagels були рум'яними, один жовток я змішала з столовою ложкою молока і цією сумішю буду змащувати бейгели, а потім використаю посипку, в мене спеціально для bagels. Можна взяти тільки кунжут, або тільки насіння соняшника, або все разом. Чудово підійде і гарбузове насіння. Духова шафа в мене вже нагріта до температури 180 градусів по Цельсію. Буду випікати приблизно 25-30 хвилин. У мене маленька духовка, тому все випікається набагато швидше. Орієнтуйтеся за своєю духовкою. Мої bagels випікалися рівно 25 хвилин. Перекладаю їх на решітку і дам їм охолонути. Звичайно, найкраще вони смакують зразу після випічки, але якщо ви хочете готувати їх з запасом, щоб були і на слідуючий день, то просто покладьте їх в тостер і вони будуть смакувати так, як і в перший день. Я сьогодні готую бутерброди на сніданок, змащую bagels кремовим сиром, зверху покладу шматочки риби та руколу. Нам така варіація дуже подобається. Сподіваюсь, що рецепт сподобається і вам. Напишіть під відео, чи хотіли б ви по ньому приготувати. Файно дякую вам, що завітали. Бажаю всім гарного настрою і, звичайно, смачного. Якщо сподобалось це відео, буду вдячна за ваші вподобайки, за коментарі під відео і за підписку і на цей, і на мій інший канал ABC Cooking. До нових відео, всім па-па!